Вітаю! З вами компанія Ваговимірювальні системи. Мене звати Артем, я спеціаліст з підбору вагового обладнання. Сьогодні ми з вами поговоримо про важливий інструмент у сільському господарстві – трап-візок. Трап-візок – це не просто зручний засіб для транспортування тварин всередині ферми, але й потужний інструмент для зважування худоби. Існує два види – ваговий та неваговий. Але сьогодні ми з вами поговоримо про неваговий трап-візок. Це надзвичайно потужне обладнання з безліччю переваг, які зроблять вашу роботу на фермі або в іншій сільськогосподарській сфері більш ефективною та зручною. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це вантажопідємність. Наш трап-візок здатний підняти до трьох тисяч кілограмів ваги, що робить її ідеальним рішенням для транспортування різних видів тварин та іншого обладнання без перешкод. Розмір платформи та самого трап-візка також вражають. Внутрішній розмір п'ять метрів у довжину та дві цілих три десятих метрів у ширину. Зовнішній розмір – це шість цілих чотири десятих метра у довжину, дві цілих сім десятих метрів у ширину, а також одна ціла шість десятих метрів висота огорожі. Це забезпечує достатньо місця для зручного та безпечного транспортування. Тепер розглянемо, скільки тварин може вмістити цей візок. Для невеликих тварин вагою від п'ятнадцяти кілограмів до сорока кілограмів трап-візок здатний вмістити до сорока штук. Щодо великих тварин з вагою до ста десяти кілограмів вміст до вісімнадцяти штук. Однією з ключових переваг трап-візка є конструкція. Нижня частина рами виготовлена з дванадцятого швелера, що забезпечує максимальну міцність та надійність. Усі деталі – посилене дишло, посилена ступиця та поперечні тяги та настил з рифленого листа металу товщиною чотири міліметри роблять цей трап-візок надзвичайно стійким та довговічним. Отже, як бачите, цей трап-візок – це не просто обладнання, це надійний помічник, який допоможе вам ефективно та безпечно виконувати різноманітні завдання на вашій фермі чи в сільському господарстві. У наступних відео ми з вами ще поговоримо про інші види вагового обладнання та як вони можуть бути корисними для вас. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше інформації та цікавих порад.